На захист рідної країни від ненаситних ворогів в пориві цьому всі єдині, бажання доньок та синів. Як в сорок першим спозаранку міста бомбили літаки, так в двадцять другим на світанку атакували чужаки. Вони звільнити побажали країну вільних тут людей. Ракети, танки посилали вбивать дорослих та дітей. Але їх марні сподівання країну вільних захопить. Мабуть, чекали тут мовчання і наші землі уступить. Від сна умившись після ночі, що показала їхню суть, до об'єднання всі охочі, їм показати свою лють. В усі часи прислів'я вірне: хто нападе на нас з мечем, життя зустріне непокірне, загине, стане втікачем.